Вже літо підходить до кінця, можна сказати, останні декілька тижнів. І а, по замовленням можна судити по тому, що люди вже готуються до осені, вже починається скуповування вітамінів, мінералів для того, щоб увійти в осінь а, з підготовленим організмом. Тому давайте подивимось, що а, зараз а, дуже наразі в допомогу а, в побуті. І так, головне, створюючи спеціальні пропозиції, компанія наголошує на тому, що готуйте свій організм до осені. Вітактив – це вітаміни червоної групи, це пляшечка на місяць для дорослої або дитини. Споживається концентрат цей по чайній ложечці під час їжі, і він дуже смачний в рідкій формі і крутезно насичує організм основними вітамінами. Тут вітамін Д на двісті відсотків добової норми, вітамін Е на сто відсотків, тіамін, рибофлавін, вітамін Б шість, Б дванадцять, ніацин, фолієва кислота, біотин, пантотенова кислота. І це все на сто відсотків добової норми забезпечує саме в профілактичному споживанні. Тому а, дітям воно дуже до вподоби, воно таке солоденьке, кисленьке, можна обрати, в якій формі ви полюбите його споживати, або в чистому вигляді, або з додаванням до водички, і тоді концентрат стає лайтовіше. А ми а, за смаком полюбляємо от стілечко водички в чашечку і чайну ложечку Вітактиву. От зараз після хвороб дітей я відкрила, давно в нас вже не було. І діти просто за мною бігають і кажуть, дай Вітактив, дай Вітактив. І це для мене прям аж так здорово, коли є дуже смачний, дуже корисний. І я як мама можу бути впевнена в користі того, що я дітям даю, і це ну, дійсно неймовірне. Спрей Алоє Віра – це спрей вісімдесят три відсотки гелю алоє, ще з додаванням дванадцяти лікарських рослин, звичних для нас. Ромашка, календула, ще й різні саме дванадцять рослин, які створені для регенерації. Це універсальний соспрей або спрей швидка допомога. Він для загоєння ран різного походження, для від першіння в горлі, якщо ви підхопили якийсь вірус, для закапування носика, якщо там з очима, не дай Бог що, да, або ячмінь, або киснуть очки, то здорово протирати. Якщо в роті якісь є або запалення, або щось таке незвичне, то а, діє просто унікально на все, такий собі а, дуже крутезна допоміжна. Якщо сонячні опіки, вони дуже добре допомагають відновити шкіру. Пробаланс – це наші мінерали, а, які в складі мають калій, магній, кальцій, натрій, мідь, хром, молібден, мають злужнюючий компонент, не лише мінерали, які засвоюються добре організмом, а ще й злужнюють, коли, щоб в кислому середовищі не розмножувались бактерії, якщо у вас не зовсім збалансоване харчування, якщо є якісь отруєння, погане травлення в кишківнику, якісь віруси підхопили, да, то це такий унікальний засіб, який регулярно вживається після їжі для того, щоб налагодити і травну систему, і підтримати загальний розвиток всіх органів і клітин організму, адже ці мінерали є складниками і використовуються в хімічних реакціях, які постійно відбуваються в нашому організмі. Зубний гель – це унікальний з сорока трьома відсотками гелю алое в складі, крутезно освіжають ротову порожнину, очищують зубки, дбає за деснами. І це такий крутезний варіант, коли я точно знаю, користуючись вже п'ятий рік, що зменшують похід до стоматолога. Тому це не є маркетинговим ходом, це вже перевірено. І в мене чоловік не зовсім полюбляє чистити зуби, і от е, щось мені там доказував, доказував, що паста не працює, що це все маркетинг, туди-сюди, і він накопичив на чотири, на, на шість собі дирок в ротовій порожнині. Да? Але чи, чи справ, виправить це ситуацію, не знаю. Але в нас в домі є, і головне нею користуватись собі на користь. І а, догляд за нашою красою – це кремчик Росін на базі водоростей з коензимом к'ю десять. Дуже густий за консистенцією, але він не жирний на обличчі. Він такий, ну, дуже-дуже насичений, ти його наносиш, він поглинається і не дає відчуття або липкості, або жирності. А шкіра легко сприймає, розглажує морщинки. Цей кремчик їде, хоча і він призначений універсального плану, без вікових якихось таких обмежень. Іноді його рекомендують для віку двадцять п'ять плюс, але в мене клієнти шістдесят плюс, які дуже його полюбляють. Він бюджетний, компанія його виробляє вже більше тридцяти років з оновленою формулою.
Це їх ну просто неймовірний продукт. Уявіть, тридцять років лише формулу оновлювати, а, а сам, сама структура, вона залишається незмінною. От ця формула з коензимом і з водоростями. Це дійсно для мене такий крутезний показник німецької чіткості, системності, правильних, зразу такого професійного підходу. Тому вибір компанії LR Health and Beauty, яку ми в Академії мільйонерів використовуємо для свого здоров'я, для своєї краси, для оточення нашого, так щоб а, були люди навколо і здорові, і гарні. І а, це, як то кажуть, за кожен чих ми маємо заробляти гроші. Тому а, в, в цих продуктах вже закладений а, фінансовий складник нашого розвитку, нашої користі. І дуже рекомендуємо користуватись цією можливістю, адже ми люди розумні, ми вміємо рахувати гроші, ми вміємо оцінювати якість і ціна, і насолоджуватись процесом. Доєднуйтесь до Академії мільйонерів, звертайтесь до мене напряму, я вам розкажу, покажу, як можна і економніше за собою доглядати, вивести свій а, споживчий кошик на преміальний рівень і ще й на цьому заробляти гроші. Тому до зустрічі і користуйтесь мудро.